І якщо сьогодні ми вшановуємо святого Франциска, дякуємо Богові за цього святого, то коли до нього приходимо, ну, принаймні в мене так, не знаю, можливо, у вас по-іншому, але коли я приходжу, наприклад, і дивлюся на фігурку святого Франциска чи на хрест Сан-Дам'яно, то думки розбігаються дуже часто. Що ж тут, що ж тут, до чого тут вчепитися? Ні? Що тут можна вдосконалити в своєму житті, дивлячись на святого Франциска? Бо він є, знаєте, таким, таким чоловіком, мені здається, що від нього можна в будь-якій сфері нашого життя навчитися чогось, щоб її освятити, усвятити, щоб її поглибити. Бо е, насправді ціле його життя – це було е, таке життя людини, е, книги, відкритої книги, з якої ми читаємо коментар до Святого Писання. І це не перебільшення, повірте, бо дуже часто ми дивимося на святого Франциска як на бідного, бідного такого чоловіка, який ходив і своєю простотою притягував людей до Господа Бога. Так, він виглядав як бідний чоловік, який був вбраний в мішковину, який посміхався дуже часто, страждаючи посміхався, який ділився цією радістю з іншими, але те, що він носив в своїй голові, в своєму серці, це щось надзвичайне. До сьогоднішнього дня, коли читаєш ті твори, які залишив після себе святий Франциск, так, він писав твори, він був дуже мудрою людиною і розумною, то до сьогоднішнього дня я можу сказати про себе, що ще всього не перечитав і ще всього не зрозумів. Бо тому що коли відкриваєш коментар до того, як святий Франциск переживав, наприклад, Євхаристію, то ти кожного дня дивуєшся. Просто наскільки глибоко ця людина відчувала в своєму житті Господа Бога. Чи коли святий Франциск розповідає, як адорувати Пресвяті Тайни. Це несамовите таке переживання людини, містика, який по-справжньому, як ми сьогодні можемо казати, тримає Бога за бороду, да? Тільки в доброму сенсі. Дуже близько Бога він. Дуже, дуже його серце добре розуміє, що Господь йому промовляє. І <clears throat> сьогодні, коли приходиш, то можна просто розгубитися, вдивляючися в приклад святого Франциска, наскільки він багатий. А як все починалося? Все починалось дуже просто. Святий Франциск, він жив в такі часи, які дуже подібні до наших сьогоднішніх часів. І в цих важких для церкви часів, для людей, він почув голос Божий. Почув голос Божий, який до кінця спочатку його і не зрозумів. Знаєте, коли ми беремо, за приклад святого Франциска, то ми можемо побачити своє життя, бо ми теж говоримо, що я почув, що мене Господь кличе до якоїсь місії, до якоїсь справи. Починаю щось робити, втілювати в життя своє покликання, і потім стою і такий, хм, А можливо, Господь мене кликав не до цієї місії, а до чогось більшого, до чогось глибшого. Можливо, Господь не просто говорив «читай Святе Писання», а спробуй ще зрозуміти це Слово Боже. А можливо, Він кликав не просто зрозуміти, але втілювати його в життя. Можливо, мене Господь сьогодні кличе не просто бути там лікарем, педагогом, не знаю, там водієм чи будь-ким іншим, але щоб цим своїм служінням проповідувати Слово Боже і втілювати слова Євангелія, які до нас керує Ісус Христос. Тобто це було в житті святого Франциска. Він почув голос Божий, почув слова «Іди відбудуй мою церкву, яка, яка просто ну, сипеться, руйнується». І що робить Франциск? Він йде і будує. Він простий хлопець, розумний простий хлопець, почув слово, бере каміння і починає будувати храм. Відбудовувати храм. Це не новий храм, це храм, який був зруйнований. І камінь за каменем, будуючи цей храм, він розуміє, що все-таки Господь, напевно, має на увазі щось інше. Бо просто складати камінь на камені – це добра справа. Але щоб відбудувати церкву, потрібно свідчити про Ісуса Христа, бути свідком Євангелії, бути свідком того, що переживаю, спілкуючися з Господом Богом. І так помаленьку його життя змінювалося. Змінювалося від цих матеріальних каменів, які він складав на стіну, до життя людини, яка проповідувала своїм життям, своєю постаттю Слово Боже. Сьогодні ми з вами, знаєте, коли роздумуємо, якщо ми роздумуємо над життям і в світлі Євангелії роздумуємо над ним, то ми можемо побачити, що ми переживаємо досить, досить схожі часи, які переживав святий Франциск. Церква сьогодні потерпає з різних причин. Я не кажу, що вона сьогодні в кризі чи руйнується, але сьогодні для церкви досить важкі часи. З різних сторін ми відчуваємо атаки на церкву, да? Тобто нападають на церкву, критикують церкву. Іноді сама всередині церква теж робить багато, ну люди, бо це ми церква, да? Робить багато дурниць, які, які відштовхують інших від Бога, від церкви. Тобто людей, котрі слабкі вірою, вони дивляться, наприклад, нашого життя, я не кажу тільки священиків, а життя тих, хто належить до церкви, і воно може відлякувати. В світі, в якому ми переживаємо, також досить важко, бо ми знаємо, що війна, вона впливає теж не тільки на відчуття миру, але також на відчуття наших стосунків з Богом, з іншою людиною. Тобто воно, воно все нас гнітить, іноді заставляє терпіти найчастіше. І якщо співставити от, наше сьогоднішнє, сьогоднішнє життя з життям святого Франциска, то ми можемо побачити, що ці часи дуже подібні. І якщо сьогодні ми шукаємо відповіді, як нам радити в житті, як нам справлятися з цим, що ми переживаємо, то сьогодні, можливо, дуже хороший момент, щоб свій погляд звернути на святого Франциска. Як він це робив для того, щоб бути святим, для того, щоб бути вірним Богу. І сьогодні мені хотілося би якби вказати на таку найпростішу дорогу, яку ми можемо, яку ми можемо розпочати, вдивляючись в приклад святого Франциска. Це є просто взяти до рук святе Євангеліє і те, що ми там читаємо, втілювати його в життя. Для нас це звучить, можливо, дуже просто і звичайно, бо ми це слухаємо кожного разу, коли приходимо на святу Месу, кожного разу, коли десь там чуємо якийсь коментар, що треба жити згідно з Євангелієм. Але спробувати зробити це так, як це робив святий Франциск. Що прочитав, тим я живу сьогодні. Що зрозумів, те втілюю в своє життя. І не тільки в справах, які стосуються церкви, але в справах, які стосуються моєї дружини, мого чоловіка, моїх дітей, це справи, які стосуються праці, на якій я працюю, це справи мого відпочинку, щоби світло і любов Євангелія проникала у всі сфери мого життя, як це було в житті святого Франциска. І побачите, що саме тут розпочинається ця дорога навернення. Бо Франциск що очікував, що за ним піде дуже багато людей, щоб наслідувати Ісуса Христа. Він, знаєте, коли собі думаєш про Франциска, то ну, можеш зрозуміти таку істину, що він дивувався кожним днем, який давав йому Господь. Бо тому що в своїй простоті він не розумів, як не можна, як можна не любити Господа, як можна не любити цей світ, в якому ти живеш, як можна не любити братів, з якими ти спілкуєшся. Євангелія, воно перемінює твоє життя в такий спосіб, що ти не можеш цього не любити. Як цього не розуміють інші люди? А це діється внаслідок того, що ми переживаємо Євангелія в своєму серці. Тобто ця любов Божа, вона наповняє нас тоді, коли ми впускаємо її зі Словом Божим в своє життя. Сьогодні Господь кличе нас до нового життя, до нової якості цього життя, яке ми з вами переживаємо, до нової якості віри, якою ми живемо. І ця зміна, вона можлива лише тоді, коли ми насправді досить серйозно і близько візьмемо Слово Боже до свого серця. Нехай в цьому нам допомагає Господь, а ми, вдивляючися в приклад святого Франциска, намагаємося навчитися, як зробити так, щоб без Слова Божого, без цієї любові Не могли ми жити. І тоді це буде насправді дуже цікава і захоплююча дорога, яка буде перемінювати церкву і світ навколо нас. Бо це сталося в житті святого Франциска. Амінь.